Шановні мешканці району, сьогодні я хочу виступити перед вами із наступним питанням. Значить, хочу попередити вас про правопорушення серед осіб ромської національності та рекомендації надати вам для того, щоб таких правопорушень не було і громадянам, які стали жертвами таких правопорушень. Досить поширеною категорією шахрайств на даний момент є злочини, вчинені особами ромської національності. Предметом цих шахрайств найчастіше стають ювелірні та золоті вироби, гроші, валюта, мобільні телефони. Злочинні дії ця категорія осіб вчиняє під виглядом зняття порчі, продажі меду, ворожіння. Суб'єктами переважно виступають неповнолітні особи, учні, студенти, одинокі літні громадяни, які проживають одні в будинку. Злочинці, які скоюють ці правопорушення, зазвичай являються мешканцями інших областей, а зокрема Чернівців, Закарпаття. Вони зазвичай з інших областей України, як я сказав, які винаймають квартири, будинки на сезон. І після скоєння ними <clears throat> шахрайств переїздять до інших регіонів, що стає надзвичайно тяжким в процесі розкриття даних злочинів. Швидкість реагування міліції на злочини залежить від об'єктивності інформації та своєчасності її отримання. Тобто, чим швидше ми отримали цю інформацію, тим кращий процент її розкриття і затримання особи, яка вчинила вказаний злочин. Швидше отримання інформації від громадян про осіб злочинців, описи їхньої зовнішності, переміщення на автотранспорті, місця реалізації та збуту викрадено тощо, це все, що стане в пригоді правоохоронцям, що сприятиме розкриттю кримінального правопорушення. При виявленні таких осіб вам необхідно терміново передзвонити на номер 102, це є номер чергової частини Тисменицького районного відділу, це є безоплатний телефон, за яким ви можете звернутися, передати вказану інформацію, де її буде опрацьовано і забезпечено негайний виїзд слідчо-оперативної групи, а також працівників міліції, які знаходяться поруч від місця події та затримання осіб, які впали в підозру.
Чим швидше ви це зробите, тим безпечніше буде проживати. Дані особи ходять із будинку в будинок, шукаючи, де немає вдома нікого, де живуть старші люди. Вони наперед не знають ніякої інформації, вони їздять по селах, шукаючи одиноких престарілих осіб для того, щоб заволодіти їхніми матеріальними цінностями. Навіть якщо вони до вас не приїхали і ви можете приділити їхню ромську національність та наміри, зразу прошу повідомити на номер 102 і буде здійснено негайний виїзд на місце події.